У Чернігові третього червня несподівано зібралась сорок п'ята позачергова сесія міської ради. Її скликали буквально за день. Але серед питань були й такі, що викликали серед депутатів суперечки, приміром, земельні. Юридичний відділ міськради визнав, що наразі це повноваження не депутатів, а військової адміністрації. Однак представники рідного дому все одно включили питання землі у порядок денний.
Якщо ми будемо голосувати за ці питання, ми перейдемо на сторону, вже, грубо говоря, на територію повноважень Дмитра Брижинського. Цього робити ні в якому разі не потрібно, тому що він представник державної влади. Посягати на повноваження державної влади, я думаю, що в військовий час не обов'язково.
Також Марина Семененко просила додати до питань сесії звіт керівника комунального підприємства «Шкільне», який, за даними Держаудитслужби, може бути причетний до багатомільйонної корупційної схеми на підприємстві.
Цю людину взагалі треба звільнити. Її не звільняють тільки через те, що ні в кого немає функції роботодавця.
Але народні обранці слухати про корупцію не схотіли. Ще серед питань збільшення премії заступнику міського голови Віктору Геращенку. Він тепер отримуватиме премію в розмірі ста відсотків від окладу. Раніше ця цифра складала десять відсотків. А розширені повноваження дозволять преміювати підлеглих. А от питання про впорядкування містобудівної документації чомусь не проголосували.
Більше двадцяти років у нас не оновлювалася містобудівна документація. На сьогоднішній день суттєво було змінені державні будівельні норми, і наша будівель-, наша документація мала бути приведена у відповідність до цих стандартів, які на сьогоднішній день існують в містах України. Ну, на жаль, це питання не було прийнято.
Після того, як депутати з опозиційних фракцій заявили, що не будуть голосувати за земельні питання, бо це не їх повноваження і, відповідно, порушення закону, колишній секретар міськради Олександр Ломако попросив слова і, читаючи з листка, вже традиційно для себе звинуватив народних обранців у відмові працювати.
Депутати, які орієнтуються на військову адміністрацію, це ні для кого не секрет, публічно відмовилися не те, що голосувати, навіть розглядати питання, пов'язане з земельним блоком.
Виступ Ломака затягнувся і викликав обурення у інших депутатів.
По якому праву? Покажіть мені норму регламенту, по якому...
Тому що за мене проголосували люди, Марина. Тому я виступаю як представник громади.
Норма регламента. Сесія проводиться по регламенту.
Але
Згодом депутатці Семененко навіть на якийсь час вимкнули мікрофон, але виступом колишнього секретаря міста була незадоволена не вона одна.
одну хвилину вона хай почекає, ну вона кричить, як, ну, я, ну, я не можу так говорити. Так от я, я про серйозні речі говорю, і це дуже важливо, щоб громада почула.
Подобається це Рійко чи не подобається?
Олександр, виборів ще немає.
Чи, чи Максим?
Будуть вибори, будете виступати.
Диві, от дивіться, дивіться, що вони перетворюють.
Є питання порядку денного, давайте їх розглянемо.
Так от давайте я завершу.
Потім перед журналістами зробіть брифінг і дайте відповідь.
Максим, давайте я завершу виступ. Давайте я завершу виступ. Я
Після неодноразових спроб достукатись до пана Ломака кілька депутатів покинули сесійну залу і в сесії довелося оголосити перерву. Цікаво, що хоча пан Ломако і говорить про службу громаді, люди, які намагаються вирішити наболілі питання, йдуть із сесії ні з чим. Приклад – проблема дев'ятнадцятої школи, яку міська влада, попри розпорядження військової адміністрації та бажання батьків, не хоче перетворити у ліцей.
Нам повідомили, що сьогодні буде сесія. Ми з батьками прийшли, щоб нам сьогодні дали конкретну відповідь, чи буде дев'ятнадцята школа ліцеєм, чи вона буде в, в ЗОШ, перша, третя ланка. Але воно зірвалося, сесії не було. Вони, я так вважаю, що наші можновладці цього не хочуть.
Наразі невідомо, коли продовжиться сесія і як бути із бажанням депутатів рідного дому, попри застереження юристів, все ж голосувати за земельні питання. Нагадаємо, відповідно до закону, Чернігівська міська військова адміністрація опрацьовує земельні питання та підписує відповідні розпорядження. Пакети документів при цьому готує управління земельних ресурсів міської ради.